Військовим аналітиком, це Денис Попович. Він приєднується до нашого прямого ефіру. Пане Денисе, як нас чуєте, добрий вам день.
Вітаємо.
Добрий день, чую і бачу.
Пане Денисе, ну давайте почнемо тоді з пана Буданова, коментарів його заяв. Відправку західних військ до України навряд чи можна вважати гарантією безпеки. В, в історії такого не було, щоб це спрацювало. Це перше. І друге, в нього там ще заява була так в продовження з приводу того, що, ймовірно, в двадцять п'ятому році Росія та Україна досягнуть режиму припинення вогню і продовження ще від Буданова. Але наскільки тривалим воно буде, сказати важко.
Ну, стосовно того, що миротворчі місії не завжди ефективні, я якраз посперечався, оскільки там є і приклади доволі ефективних миротворчих місій стосовно ООН, які призводили так чи інакше до припинення воєн. Але другу, скажімо так, частину, значить, цієї заяви про те, що європейські війська або взагалі закордонні війська, іноземні війська, які будуть введені на територію України, не є гарантією безпеки повноцінно, тут з цим посперечатися важко, оскільки е, залежить від їхньої чисельності, їхнього морально-психологічного стану, взагалі мотивації воювати проти Російської Федерації, якщо вона вирішить перейти до наступу, і так далі. А якщо, значить, цей режим припинення вогню буде достатньо довгим для того, щоб всі повірили, всі, значить, повірили, що наступив мир там, або щось близьке до миру, то взагалі, скажімо так, не буде очікування того, що іноземні війська будуть мати мотивацію чинити спротив російській армії. Де й вони можуть не мати таких завдань, насправді. Тому тут треба буде дивитися, який в них буде мандат, які в них будуть можливості, де вони будуть розташовані і так далі. Стосовно того, що в цьому році може бути припинення вогню, і пан Буданов називав, що для цього є відповідні чинники, ну, він абсолютно ґрунтується на той динаміці, яка зараз є в переговорному треку, а Дональд Трамп, він зараз прикладає максимум зусиль для того, щоб зупинити вогонь. Ми зараз не будемо зупинятися на методах, про це зараз багато і розмовляють, можна почути, і багато висловлювань, і коментарів, і заяв того самого Трампа лунають. Але все вони зводяться до того, що Дональд Трамп знаходить, скажімо так, всі можливості для того, щоб припинити вогонь, причому абсолютно дуже часто не звертаючи увагу на позицію України. Ну, в таких, в такому сенсі можна, в принципі, передбачати, що він може досягнути своєї мети. І тут, знову ж таки, можна погодитися з паном Будановим, незрозуміло, скільки цей режим може значить, пробути, скільки він може бути підтриманий, оскільки просто не зрозуміло. Тут щось коментувати, передбачати немає сенсу.
Події на лінії фронту і на передовій. Пане Денисе, давайте про це на сьогоднішній день, де є найбільша атак ворога, який напрямок найскладніший?
Ну, багато атак на Покровському напрямку, багато атак на тому, що залишилося від Курахівського напрямку. От, ворог там завершує е, ліквідацію цієї кишені Курахівської і буде вирівнювати фронт, очевидно. Після цього, можливо, він буде перекидати звідти війська для того, щоб е, проводити наступальні операції на тих ділянках фронту, яка, які він вважає для себе пріоритетними. Можливо, це буде, знову ж таки, Покровський напрямок, можливо, це буде Краматорський напрямок, трикутник, е, е, Часів Яр, Торецький, Костянтинівка. Можливо, Куп'янський напрямок для того, щоб забезпечити, е, спробувати оточити, е, оточити сам Куп'янськ і спробувати його собі повернути. Е, ну, можливо, це буде Курська область.
Ну, до Куп'янська, в принципі, лінія фронту майже впритул, як ми розуміємо, наближається. Але сьогодні спілкувалися ми з представниками адміністрації військової. Дві тисячі громадян перебувають в Куп'янську. Наскільки от це така, ну, з точки зору військової справи, складна історія, коли громадяни перебувають в населеному пункті, який знаходиться впритул до лінії фронту? Звісно, для ефективності дій сил оборони.
Ну, безумовно, це складна історія, оскільки може бути необхідність військова створити точку оборони, опорний пункт в якійсь будівлі, а в цій будівлі перебувають цивільні особи. Тобто, що з ними робити? Їх треба виганяти звідти, їх треба якимось чином звідти усувати, просити їх евакуюватися. Ну, от простий приклад. Є військова необхідність зайняти оборону на цій вулиці. А на цій вулиці живуть люди, які не були евакуйовані. Що робити з цими людьми? От і все.
Ну, для того, щоб далі діяти ефективно, до прикладу, російській армії на Куп'янському напрямку, їм потрібно що? Ще нагнати живої сили, ще додати зброї, чи фактично там є от зорієнтований той кістяк, який далі може рухатися і боротися з Збройними силами? Яка там оцінка?
Ну, ну поки що вони просуваються повільно, хоча просуваються. Якщо вони хочуть е, збільшити темпи, то їм, безумовно, треба ще підкріплення. А підкріплення в них і взагалі тактика їхніх атак – це використання, використання живої сили. Відповідно, робимо висновок, що треба буде більше живої сили для того, щоб далі спробувати просуватися на е, Харківську область. Не маю на увазі Куп'янський напрямок.
Сьогодні, до речі, в нас гість був в студії, це бригада «Помста» і Донецький, Донецький напрямок, вони якраз опікуються цим відтинком фронту. І е, каже пресофіцер, що Поновилася така цікава історія, коли знову їдуть колони. Причому назвав він статистику за минулий місяць – чотириста знищених транспортних засобів. Це, ну, це не вкладається взагалі різного типу, так, але він каже, вони відновили тактику закидування своїх там якихось логістичних цих всіх історій знову колонами.
Ну, різного виду, так.
І це от пояснити дуже складно.
Ну, мені теж це пояснити складно, насправді. Тут можна називати будь-які, будь-які, скажімо так, причини. Так само тут складно дуже пояснити, чому вони на Курщині поперли вперед під червоними прапорами. Там, пам'ятаєте, був такий випадок. Ну, от, тут е, треба влазити в голову тих людей, які ведуть подібні накази, а це дуже важко зробити.
Покровський напрямок, Покровськ, тут наскільки є різниця, до прикладу, з тим, що відбувається на Куп'янському напрямку і на Покровському?
Ну, не варто, думаю, порівнювати Куп'янський напрямок та Покровський напрямок, оскільки це різні напрямки, різна специфіка. Тут можна лише констатувати, що ворог там загальмував, загальмував свої наступальні дії. Зараз ми там контратакуємо, контратакуємо не безуспішно. І, в принципі, от якщо так далі буде тенденція, значить, продовжуватися, якщо він там, противник, щось не запропонує нам так неприємного, не перекине туди свої війська, я думаю, що можна сказати, що він не виконує своє завдання стосовно оточення цього міста і в західній частині, ближче до кордонів Дніпропетровської області.
Часів Яр ще, пане Денисе, там наскільки наші сили є і наскільки ми можемо там давати відсіч?
Ну, Часів Яр – це міські бої, як ми розуміємо.
Так.
Ну, знаєте, я вже казав про те, що ворог може перекинути свої зусилля якраз на трикутник Часів Яр, Торецьк, Костянтинівка. Я думаю, що це ймовірний дуже сценарій розвитку подій. Тобто після того, як він відмовиться, ну, або визнає, скажімо так, невдачу чи відсутність перспектив під Покровськом, то ж теж, теж цього можна не виключати. Він може перефокусувати свої зусилля якраз на е, Торецьк, на Часів Яр і далі для того, щоб просуватися на Костянтинівку. Чому Костянтинівка – це ворота до, до Слов'яно-Краматорської агломерації. І так само, між іншим, Куп'янськ. Він розглядає Куп'янськ як місце, важливий хаб для того, щоб розпочати наступ на пів, на північ Донецької області. В Часовому Яру там тривають бої, достатньо напружені міські. Так само вони тривають і в Торецьку. Ну, от, то ворог буде докладати всі зусилля для того, щоб захопити ці населені пункти.
Денис, Денисе, дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, був з нами на прямому.